Вітаю учасників! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна подивитися інформацію про нараховані, про сплачені податки, як можна отримати витяг про стан розрахунків з бюджетом, ну і на завершення про те, як можна повернути зайво сплачені кошти. Давайте розпочнемо відразу з практичних питань і буду показувати, як це все зробити, використовуючи електронні сервіси податкової служби, зокрема електронний кабінет платника. Про електронний кабінет платника ми вже говорили і не раз. Потрібно в стрічці пошуковій набрати електронний кабінет платника, зайти за покликанням, ну і здійснити вхід в сам електронний кабінет. Вхід здійснюється з використанням кваліфікованих електронних підписів. Обрати спосіб входу можна відповідно до того, який ключ ви маєте, і опиняємося в електронному кабінеті платника. Відомості про сплачені податки, про нараховані податки розміщені в розділі «Стан розрахунків з бюджетом». З правої, з лівої сторони сторіночки бачимо це меню. Якщо на неї клікнути, відкривається вікно з інформацією про сплачені податки. Вони зібрані у вигляді переліку податків з інформацією про надміру сплачені суми, про борг, про залишок несплаченої пені. І також міститься інформація про сам податок і код території, на яку відбувається, на якій ця сплата відбувається. Звернули увагу, що є можливість експортувати в Excel таку інформацію і є можливість переглядати таку інформацію за попередні роки. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року можна переглянути інформацію за кожен рік окремо. Якщо е, зайти на кожен е, з цих податків меню клікабельне, можна зайти і побачити детальнішу інформацію про сам податок. Зокрема, тут за правилами бухгалтерського обліку розміщена інформація про зарахування, про нарахування, сальдо і детальніша інформація про те, як видно, як формується борг, як формуються зайво сплачені суми, ну і рештки несплачених пені чи надміру сплачених сум. Також можна експортувати цю інформацію в Excel, а можна розрахувати пеню. Пеня розраховується в тому випадку, якщо наявний борг. Буде розрахована пеня станом на дату поточну, і відразу можна однією платіжкою платити борг із врахуванням пені, яка буде нарахована за невчасну сплату. Якщо ж повернемося назад у меню з інформацією про податки і прогорнути до кінця стрічечки, то фізичні особи мають можливість сплатити податок відразу, використовуючи електронний кабінет платника. От зверніть увагу, в розділі «Реквізити» розміщена піктограмка банківської картки, вона теж клікабельна. Якщо її клікнути, відкривається інформація про реквізити, на які потрібно сплачувати податки. Бюджетний рахунок, ем еф о отримувача, ЄДРПОУ і реквізити платежу. З цією інформацією можна і використовувати, йти в банк і сплачувати безпосередньо в відділенні банку. Як бачите, є ку ар-код, можна скористатися смартфоном і заплатити податок із мобільного додатку, якщо такий встановлений на смартфон. А для фізичних осіб ця інформація відкрита, попередня, яка щойно згадувалась, для юридичних і для фізичних. Проте для фізичних осіб додатково є можливість сплатити, використовуючи платіжні системи. Ось бачите перелік платіжних систем, вони теж активні і клікабельні. Якщо клікнути на платіжну систему, відкривається сторінка цієї платіжної системи із вже заповненими реквізитами про рахунок, на який відбувається сплата, про реквізити платника. Залишається внести суму, яка буде сплачуватися. Ну і тут платіжна система просить телефон. Сплатити. Далі відкривається вікно, в якому необхідно буде внести реквізити банківської картки, клікнути «Оплатити». Таким чином можна відразу оплатити податок, не виходячи з приміщення. Повернемось назад до наших платежів. Крім того, що є можливість їх переглянути, вивантажити вексель, відразу сплатити, як вже зазначалося, інколи виникає необхідність в тому, щоб створити документ про сплачені податки. Це також можна зробити. Такий документ витяг про сплачені податки формується на підставі поданої заяви. Заяву можна подати, скориставшись теж електронним кабінетом платника з розділу «Ведення звітності» або ж з розділу «Заяви, запити на отримання інформації». В цьому розділі запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та сплати єдиного внеску за даними органів Д П С має код форми Ж або Ф сто тридцять нуль два нуль сім.
Створюється запит в поточному періоді. Клікаємо «Створити». Відкривається сам запит про отримання витягу. Необхідно вказати період. Період вказується по роках. Можна вказувати поточний рік період, можна вказувати період попередні роки, але не більше, ніж рік. Якщо звернете увагу, можна теж розрахувати суму пені, поставити відповідні галочки. Можна сформувати цей витяг загалом, загальною сумою, можна сформувати в розрізі платежів, якщо поставити відповідні позначки. І можна його сформувати з електронними підписами працівників податкової служби. Щоправда, якщо надсилається такий запит з проханням накласти електронні підписа, це займе трошки довше часу, тому що фізично такий запит обробляється працівниками після автоматичного формування і на нього накладаються електронні підписи працівників податкових органів. Після збереження такий запит, запит після формування необхідно зберегти і надіслати до податкових органів. Треба заповнити лише дату, період, з якого необхідно отримати таку інформацію. Скажімо, з першого першого поточного року по поточну дату. Після збереження і надсилання необхідно прослідкувати і отримати дві квитанції. Перша про надсилання, друга квитанція – це якраз буде інформація з витягом про стан розрахунків з бюджетом. Ще, о, ще один запит, який теж дуже популярний і може бути надісланий до податкової служби в електронному вигляді. Це заява про повернення або над, помилково або надміру сплачених податків. Бо виникають ситуації, що сплачені податки не на той рахунок або зайво сплачені податки, і необхідно повернути таку суму податків. Знову ж в цьому розділі, в розділі ведення звітності, формуємо заяву про повернення помилково або надміру сплачених грошових зобов'язань. Вона має код форми F або Ж тринадцять нуль два, заява про повернення помилково надміру сплачених сум грошових зобов'язань. Створюється заява, ну і далі необхідно вказати обов'язкові реквізити заяви.
Тобто внести реквізити, куди був платіж сплачений, і інформацію про те, куди би ви хотіли його повернути. Це може бути або поточний рахунок, або перекидка грошей на іншу, на інший платіж, або повернення на єдиний рахунок. Після надсилання до податкової служби така заява перевіряється, з'ясовується інспекторами інформація про нарахування, про сплату. Якщо сума відповідає дійсності, підтверджується, то гроші повертаються. Крім електронного кабінету, інформацію про стан розрахунків з бюджетом можна переглянути і в іншому сервісі податкової служби. Це можна зробити і в чат-боті Інфотакс, який можна доєднатися до якого і у Viber, і у Телеграмі. Інформація аналогічна тому, як вона є в електронному кабінеті, теж по податках розбита і можна детальніше заглянути в кожний податок. І крім того, інформація про стан розрахунків з бюджетом та можливість сплатити такі податки є і в мобільному застосунку «Моя податкова», який встановлюється на смартфон і теж може бути використаний як для перегляду, так і для сплати податків фізичними особами. Інформація, про яку я вам щойно розповідала, є у нас на сторінках, на фейсбук-сторінці можна ознайомитись детальніше, можна ознайомитись на нашій веб-сторінці або ж в тому ж таки чат-боті. Тому ви можете це зробити детальніше самостійно, можете перевірити, наскільки точно я все розповіла. І використовуйте сервіси податкової служби, сплачуйте податки вчасно і не допускайте наявності боргу. Думаю, податкові сервіси для цього будуть вам корисні і зручні в роботі. Дякую за увагу!
Доброго дня. Ми продовжуємо нашу зустріч, наш вебінар. Я вам хочу більш докладніше розповісти про можливості комунікації з податковою службою. Вся інформація щодо діяльності Державної податкової служби, роз'яснення податкового законодавства, нові форми звітності, все ви можете знайти у нас на офіційних сторінках як Державної податкової служби України, так і Головного управління Д П С у Рівненській області.
Офіційні ресурси Д П С України знаходяться за посиланням tax крапка gov крапка ua. Так само у соціальних мережах, це у Фейсбуці та в Ютубі, є канали Д П С України та Головного управління Державної податкової служби. На цих каналах ви можете ознайомитись з останніми змінами законодавства та з результатами діяльності як цілком всієї податкової служби України, так і Головного управління Д П С у Рівненській області. Всі платники податків, як суб'єкти господарювання, так і фізичні особи-громадяни, в разі виникнення тих чи інших питань з оподаткування, щодо сплати податку, можуть отримати інформаційно-довідкові послуги як в режимі онлайн, зателефонувавши до контакт-центру Д П С, це номер телефону, він безкоштовний зі всіх телефонів, нуль вісімсот п'ятсот один два нуль сім. Працює такий е, контакт-центр з восьмої до дев'ятнадцятої години, у п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої години, крім суботи та неділі. Відповідно, е, за, е, при тому, як ви зателефонуєте на цей номер, ви будете вибирати ті податки, які вас цікавлять, за номер, яким вам буде озвучено оператором, тоді з вами буде з'єднаний інспектор, який вам буде надавати консультацію, роз'яснення щодо ваших питань. Ще раз нагадую, дзвінки за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один два нуль сім є безкоштовні зі всіх телефонів. Крім того, хочу нагадати, що Д П С України розроблено такий сервіс на веб-порталі, як загальноінформаційний довідковий ресурс. Заходячи в цей розділ, як на сайті Д П С України, так і на субсайті Головного управління Д П С України, вибравши певний вид податків, ви можете в пошуковій стрічці задати питання, що саме вас цікавить, і будуть надані вам відповіді з тих чи інших питань, що стосуються чи П Д В, чи там майнових податків, чи податку на доходи фізичних осіб, що вас цікавить. Можна, ще раз нагадую, знайти цей загальнодовідковий інформаційний ресурс як у нас на сайті, так і на сайті Державної податкової служби.
Також хочу нагадати, що у нас працюють телефони гарячих ліній для надання консультацій платникам податків. Коли зайти на сайт Д П С України, на зверху, на білому тлі є банер гарячі, телефони гарячих ліній. І там телефони гарячих ліній розміщено по областях. В кожному об-, в кожній області е, номера телефонів вказані за напрямками оподаткування. П Д В, прибуток, податок на доходи фізичних осіб, майнові податки, реєстратори розрахункових операцій. І, е, зателефонувавши за тим чи іншим номером, ви також отримуєте, е, відповідні консультації. Також у нас працюють центри обслуговування платників при всіх державних податкових інспекціях. Адреси та номера телефонів ви можете знайти також у нас на субсайті. Е, адреса нашого субсайту ер ве такс крапка гов крапка ю а, окремі сторінки Центру обслуговування платників. Там, е, центри обслуговування платників, які були, які розміщені при Д П І по старих районах, які були раніше. Це і Здолбунівський район, і Остріжський район, і Гоща. І, відповідно, там є і номера телефонів, і адреси, куди ви можете звернутися. Також одним із шляхів вирішення питань платників податків є комунікаційна платформа. В головному управлінні Д П С Рівненської області для зворотнього зв'язку створена окрема поштова скринька. Звернення від представників бізнесу, громадськості та громадян приймаються на цю поштову скриньку. Адреса її ер ве крапочка і ка це собака такс крапка гов крапка ю а. Я думаю, ці банери будуть в презентації на каналі YouTube, і ви в разі необхідності можете знайти адресу нашої е, скриньки для комунікації з платниками, або, знову ж таки, у нас на сайті в розділі «Контакти» або в розділі «Прес-служба» є е, вказана ця адреса. Е, при зверненні платників організовується або зустріч з платниками, або відповідь надається в усній чи письмовій формі, це вже за бажанням платників з тих чи інших податків. Е, хочу ще нагадати, що до кінця року триває кампанія декларування доходів громадян, одержаних протягом дві тисячі двадцять третього року, та податкову знижку, яку громадяни можуть за витратами, понесеними в двадцять третьому році. Отримати консультації можна як у головному управлінні Державної податкової служби в Рівненській області, це телефон нуль триста шістдесят два шістсот дев'яносто два п'ятсот шістдесят три, в відділі податків і зборів з фізичних осіб номер телеф-, міста Рівного нуль триста шістдесят два шістсот дев'яносто два шістсот тридцять шість, Рівненський відділ податків і зборів з фізичних осіб, це територія обслуговування Рівненського району, це нуль триста шістдесят два двадцять шість шістдесят чотири вісімдесят, Вараський відділ податків і зборів з фізичних осіб нуль тридцять шість тридцять шість два тридцять дев'ять тридцять два і Дубенський відділ податків і зборів з фізичних осіб нуль тридцять шість п'ятдесят шість чотири шістдесят один дев'яносто чотири. Нагадую, що ті громадяни, які отримували іноземні доходи і подали заяву про те, про перенесення термінів подання декларацій до кінця року в зв'язку з тим, що необхідно їм отримати довідку від контролюючих органів країни, в якій вони отримували такі доходи, повинні подати цю декларацію. І так само ті громадяни, які мають право отримати податкову знижку, таку декларацію повинні подати не пізніше тридцять першого грудня. Будь ласка, не забувайте подавати таку декларацію, ви її можете подати і через електронний кабінет, і скориставшись сервісом «Моя податкова». Також, якщо є питання щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій чи програмних реєстраторів розрахункових операцій, в головному управлінні діють телефони гарячих ліній. З питань реєстрації, встановлення і роботи ер ер о або пе ер ер о це нуль триста шістдесят два шістсот двадцять вісім. З питань застосування і використання ер ер о це нуль триста шістдесят два шістсот дев'яносто два шістсот двадцять два. Зателефонувавши за цими номерами, ви зможете отримати консультацію як щодо е, порядку встановлення і роботи реєстратора розрахункових операцій, так і щодо окремих норм його використання. Також Де Пе Ес України розроблено такий сервіс, як онлайн-навчання. Знову ж таки, на головній сторінці Де Пе Ес України або головній сторінці Головного управління Де Пе Ес у Рівненській області є такий банер онлайн-навчання, де за видами податків надаються консультації щодо порядку е, нарахування, сплати, е, заповнення податкової звітності і особливостей оподаткування з тих чи інших податків. Так що, будь ласка, користуйтеся нашими каналами комунікацій, звертайтеся, завжди раді допомогти та надати консультації. Дякую за увагу.